Вироки мають бути. Володимир Зеленський прокоментував шокуюче розслідування НАБУ. Антикорупційне бюро продовжує розкривати деталі масштабної корупційної схеми в «Енергоатомі». Відомо, що підозрювані відмивали мільйони доларів через іноземні рахунки. Як працювала пральня та до чого в цій історії колишній нардеп Андрій Деркач, який втік до Росії? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Не вщухає скандал в енергетиці. Президент України відреагував на гучну справу щодо «Енергоатому». У вечірньому зверненні Володимир Зеленський назвав будь-які дії проти корупції дуже потрібними.
Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути.
Прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко в коментарі одному з видань заявила, що уряд очікує процесуальних дій щодо ситуації з «Енергоатомом». Вона також назвала протидію корупції одним із ключових пріоритетів уряду. Викриття злочинної схеми прокоментувала і міністерка енергетики Світлана Гринчук. Вона підтримала прозоре розслідування.
Важливо, щоб слідчі дії відбувалися прозоро, відкрито, і всі особи, якщо такі будуть встановлені, і якщо буде доказана, звичайно, їхня вина, нульова толерантність до корупції, всі мають бути притягнуті до відповідальності.
Водночас Гринчук заперечила зв'язок Галущенка з Ігорем Миронюком. Той нібито був радником міністра енергетики. У розслідуванні він фігурує під ім'ям Рокет. Сам Галущенко поки що ніяк не коментує ані обшуки, ані звинувачення у свій бік. Нагадаю, у Верховній Раді зареєстрували постанови про звільнення міністрів енергетики та юстиції, себто пані Гринчук та Галущенка. Що наразі відомо про розслідування НАБУ? Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура напередодні розповіли про схему відкатів, яка працювала на «Енергоатомі». А також дали роз'яснення, як же легалізували корупційні гроші. Робили це через рахунки на Сейшелах, в Дубаї та Росії. Учасники схеми фактично окупували владу в державному підприємстві «Енергоатом». Вони керували всіма закупівлями, з яких отримували відкати на суму десять-п'ятнадцять відсотків від загальної вартості контрактів. Предмет цих контрактів – зведення захисних споруд на енергооб'єктах. Махінатори, і це звучить на плівках, не надто хотіли витрачатися на будівництво. Мовляв, захист – це марна трата грошей. Як же злочинці отримували гроші?
У другій частині розслідування НАБУ на плівках з'явилися так звані «Шугармен» та «Рьошик». Перший відповідав за легалізацію коштів та керував чорною касою. Другий виконував доручення і був таким собі бухгалтером офісу. Розподіл та збут коштів проводили у власному офісі. Це звичайна квартира у центрі Києва. Однак, як виявилося, вона належить екс-нардепу, а нині сенатору Р Ф Андрію Деркачу.
Офісне приміщення, яке використовувалося як велика пральня і де здійснювався суворий облік і велась чорна каса, розташовано в самісінькому центрі Києва та належить членам родини колишнього нардепа, а нині сенатора Р Ф, обвинуваченого НАБУ і САП Андрія Деркача.
Гроші отримували переважно в доларах, які символічно називали «красиві» чи «сині». Кошти переводили на різні рахунки або в криптовалюту. Щоб заплутати слід, суми передавали через інших людей та компанії поза межами України, зокрема в Росії.
Я не понимаю, как выдавал двадцать пятьсот евро в Вене кому?
двадцать пятьсот в Вене он выдавал, значит, смотри, там, идем, я расскажу сейчас всю эту историю.
Это разовая операция.
М?
Ну, я должна понимать.
Хорошо.
Тут там десять, там с чем-то евро тоже, десять двести пятьдесят евро в евро записано.
Да. Ему занесли в Москве десять долларов и десять евро.
Занесли в Москве.
А Биг Босс занес девять.
А мы выдали десятку.
А Эгогузы плюс девять.
Загалом через таку пральню пройшло близько ста мільйонів доларів. У НАБУ підрахували, що в березні цьогоріч тільки згаданий Рокет відмив майже вісімсот сорок тисяч доларів і сто тисяч євро. А вже наступного місяця – три мільйони доларів. Згадали і про бізнесмена Міндіча та міністра юстиції Галущенка, до яких напередодні правоохоронці прийшли з обшуками. На одному з записів Шугармен натякає на партнерство обох чоловіків у злочинній схемі.
Неважно, я, я к тому, что тут, тут лучше на самом деле Тимур в связке с Герой был совсем недавно.
Про причетність Міндіча або Карлсона, як його називають на плівках, агенти обіцяють розповісти у наступних частинах. Ну а ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. А що ви думаєте про нові подробиці слідства? Напишіть нам в коментарях.
Троє військових намагалися продати півтони вибухівки. За особливий товар хотіли виторгувати сотню тисяч доларів. Полковник та двоє його підлеглих готували на продаж брикети пластиду, гранати та інше озброєння. Під час обшуків у них виявили чимало боєприпасів та стрілецької зброї. Кому хотіли продати військове майно та яке покарання тепер загрожує ділкам, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
За даними Офісу Генерального прокурора, троє військовослужбовців, полковник та двоє його підлеглих, намагалися продати велику партію вибухівки. Мова про понад п'ятсот кілограм пластичної вибухівки, а також двадцять два брикети пластиду, сім гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість озвученого – вісімдесят вісім тисяч доларів. Під час обшуків у військових конфіскували чимало озброєння. Йдеться про автомат, пістолет-кулемет, понад дві тисячі набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. Їм інкримінують незаконне поводження з вибуховими речовинами та боєприпасами, вчинене організованою групою. За це чоловікам світить до семи років позбавлення волі, звісно, якщо їхню провину доведуть. На жаль, торгівля зброєю під час військового стану – не нова історія в наших реаліях. Ось, наприклад, у липні торік затримали добровольця і екс-міліціонера, які торгували автоматами та кулеметами, знайденими на полі бою. Схожий інцидент відбувся у червні минулоріч у Сумах. Тоді затримали правоохоронця, який вирішив нажитися на продажі зброї. Чоловік намагався продати пістолет Макарова, магазини з набоями до нього, а також гранатомет, гранатометні постріли та гранати. Найцікавіше, кому намагалися продати півтонни пластичної вибухівки. І як ви вважаєте, яке покарання мають отримати ті, хто продає викрадену зброю під час війни? Пишіть нам у коментарях.
Більше не депутатка. Євгенія Кулеба склала мандат. Колишня дружина екс-міністра закордонних справ залишила посаду через особисті причини. Про що мова і куди далі піде Кулеба, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Депутатка Київської міської ради Євгенія Кулеба відмовилася від мандату. Про це колишня посадовиця розповіла на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Євгенія зауважила, що пішла з політики з особистих причин. Вона також пообіцяла продовжувати діяльність як громадська діячка. Чим відома Євгенія? Кулеба приєдналася до Київської міської ради у дві тисячі двадцятому році. Була депутаткою від партії «Слуга народу». Вона також відома як урбаністка та екологічна активістка. Євгенія заснувала громадську організацію «Місто Сад», яка займається озелененням столиці. Раніше журнал «Фокус» вніс Євгенію до списку найвпливовіших жінок України. Що ж відомо про шлюб з колишнім міністром закордонних справ України? Дмитро та Євгенія одружились у двохтисячних. Обидва закінчили Інститут міжнародних відносин університету імені Шевченка. У пари є двоє дітей – старший син та молодша донька. Близько чотирьох років тому подружжя розлучилось. Сам Кулеба зараз не приховує стосунків з підприємицею Світланою Павелецькою. Нещодавно пара публічно повідомила про заручини.
А що ви думаєте про діяльність Євгенії Кулеби? На вашу думку, чим займатиметься жінка після завершення депутатської кар'єри? Напишіть нам в коментарях. Плівки Міндіча. В НАБУ оприлюднили аудіозаписи у справі щодо топ-корупції в енергетиці. До неї може бути причетний співвласник кварталу Тімур Міндіч і колишній міністр енергетики Герман Галущенко. До обох ранком навідалися детективи Національного антикорупційного бюро. Що знайшли правоохоронці і до чого тут будівництво захисних споруд довкола ТЕС, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Детективи Національного антикорупційного бюро України провели обшуки у бізнесмена Тімура Міндіча. Завітали і до міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. На фото з обшуків детективи НАБУ показали вилучені пачки готівки в іноземній валюті. На світлинах долари та євро. Що це за гроші і кому належать, незрозуміло. В бюро заявили, що викрили масштабну корупційну схему у сфері енергетики. Справа стосується, зокрема, державного підприємства «Енергоатом». Операцію назвали «Мідас». Розслідування тривало понад рік. За цей час співробітники бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури проаналізували близько тисячі годин аудіозаписів. Як же працювала схема? Від контрагентів, які надавали послуги «Енергоатому», вимагали відкати. Плюс десять-п'ятнадцять відсотків до суми контракту. Схема мала назву «Шлагбаум». Платиш відкат, отримуєш кошти за виконану роботу. А ні, то втрачаєш оплату за контракт і статус постачальника. Тиск на контрагентів та розмови з ними є на плівках НАБУ. Головними виконавцями злочинної схеми були нібито колишній радник нардепа утікача Андрія Деркача і виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому». На аудіозаписах чоловіків називають «Рокет» та «Тенор».
Они ну, планируют продолжать строить следующие объекты захисні, цифры сумасшедшие.
Скажи поставщикам, все, все и так понимают, что вот-вот что-то будет происходить, потому что у нас идут нарастающими.
Контракти, на яких заробляли учасники схеми, стосувалися захисних споруд на ТЕС. Тобто будівництво захисту від російських обстрілів розглядали як спосіб наживи. Після чергового ворожого обстрілу української енергетики в жовтні цьогоріч махінатори заговорили про те, що відсоток відкату треба збільшувати. Мовляв, десять-п'ятнадцять відсотків – це замало. Учасники схеми контролювали кадрові рішення, закупівлі та фінансові потоки, фактично керуючи підприємством із річним доходом понад двісті мільярдів гривень через сторонніх осіб, які не мали офіційних повноважень, але виконували роль смотрящих. До чого ж тут Міндіч та Галущенко?
Екс-радник колишнього депутата Деркача – це Ігор Миронюк. Він же був радником Галущенка, коли той був на посаді міністра енергетики. Міндіча неофіційно вважають куратором «Енергоатома» та інших енергетичних компаній України. Утім, про обшуки його, ймовірно, попередили. Видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомляє, що чоловік виїхав за кордон за кілька годин до приходу правоохоронців. Водночас речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко заявив, що у прикордонників інформації про те, що Міндіч виїхав, немає. Від Германа Галущенка ані офіційних заяв, ані пояснень поки що немає. У НАБУ наголошують, що фігуранти справи вважаються невинними до рішення суду. А ми ж продовжуємо слідкувати за перебігом розслідування, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. Головна путіністка знову в строю. Симоньян з'явилася у новому випуску своєї програми. Зробила це символічно через сорок днів після смерті чоловіка. Що відомо про здоров'я самої пропагандистки, яка пережила операцію, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Маргарита Симоньян, вдова українофоба Тиграна Кеосаяна, повернулася. Кремлівська пропагандистка опублікувала новий випуск своєї програми Ч Т Д.
Добрый вечер, сограждане.
У відео Маргарита мовить про радянського диктора Юрія Левітана та, звичайно, героїчну боротьбу Москви у Другій світовій війні. На початку випуску Симоньян болісно зізнається, що минуло сорок днів зі смерті її чоловіка. Але сама жінка хоче мужньо продовжувати вести програму, адже, цитую, хоче довести це до кінця.
Надо довести это уже до конца, иначе он бы меня не понял.
Ймовірно, путіністка вже готується приєднатися до свого коханого. Це й не дивно, стан самої Маргарити залишає бажати кращого. У програмі пропагандистка зізналася, що проходить лікування.
Я сама прохожу химиотерапию. Это последний раз, когда я могу записываться без парика.
Нагадаю, в Симоньян діагностували рак незадовго до смерті чоловіка. В ефірі у іншого пропагандиста Соловйова жінка розповіла, що хворіє, і вказала на область під орденом, який начепила на себе. Його їй подарував патріарх Кирило. Деякі ЗМІ припускали, що жінці залишилось жити нібито менше півроку. Проте точний прогноз, звісно, ніхто дати не може. А як помер пропагандист Тигран Кеосаян? Про кремлівського режисера не стало наприкінці вересня. До цього він дев'ять місяців провів у комі. Чоловік довгий час мав проблеми з серцем. Ховали Тиграна з пафосом. Симоньян кілька разів втрачала свідомість і в забутті кидалась до труни. Попрощатися з Кеосаяном прийшли відомі проросійські артисти.
А от сам очільник Кремля не з'явився, однак відправив солідний подарунок. А як вважаєте ви, чи надовго повернулася пропагандистка Симоньян? Чи справді вона в тяжкому стані, чи лише прикидається, щоб викликати до себе жалість? Напишіть про це нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.